Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я тут так давно був в цьому парку, що тепер мене бачить весь будинок. <laughs> Ха-ха-ха. Ну і хай бачить. Мене бачить взагалі дуже багато людей завдяки оцьому, оцій дирочці, яка називається екранчик, тобто об'єктивчик. Отже, дивіться, дуже важливі думки. Та вони останнім часом у мене взагалі всі важливі. А, перше, мене показували по багатьом, уже після того, після останнього відео, яке я вам показував, мене прокрутили мою морду а, по багатьом російським каналам, телеграм-каналам мільйонникам. Мене показували в Соловйов Лайф. Я не дуже цьому радий, але про що? Та, моє відео дуже зарепостили, яке там, де я розказував, що тисячу днів війни, що за тисячу днів війни мене катували, били, принижували а, лише українці, російську армію я не бачив. Тобто я сказав правду, нічого поганого я не сказав. Але очко трошки піджимлюється, звісно, мене. Дуже велика можливість, що мене, вероятність, да, можливість, ймовірність, що мене заберуть у тюрму. Я цього не хочу, в принципі, і не боюсь, мені насрать. Заберуть, то й заберуть, не заберуть, то не заберуть. Але поки мене не забрали, у вас ще є можливість замовити в мене дію і е, хелсі, шаблони листів по дії і хелсі. Тому що люди мені пишуть подяки, і я це роблю е, з, теж із вдячністю. І, в принципі, я це роблю за невеличку плату, за п'ятсот гривень. Ви мені пишете, внизу моя електронна пошта і мій інстаграм залишаю. Чому? Чому це все я вам пропоную робити? Ми не в, я не в, ні в якому разі не перешкоджаю законній діяльності Т Ц К, законній діяльності З С У. Я їх дуже люблю, вони мене захищають. А, насильно мене захищають. <laughs> Беруть і захищають, так мене. От, і е, я що подумав? Це все, що все відбувається от навкруги. Дивіться, такі, такі дуже цікаві е, в мене думки. Е, Саме найбільше, найбільше населення в нас це чоловіче населення, військовозобов'язані, військо, як це сказати, військово-придатного віку, які загалом не, не образовані, в принципі, більшість з них не образовані. Тобто, якщо не, в більшості нема вищої освіти, вони не читали книжки, і вони, якщо в них є вища освіта, то вона куплена, так як у мого, ну так, вона куплена. Вони просто ходили на пари, протирали штани, бухали, гуляли, дівчат тискали, а потім просто в заліковку клали грошики і все. Тобто знань нема, образування, як це, як це, як українське образування, навчання, образування нема. Це розказує чувак, який корчить себе розумного, але сам не знає, як образування на українській мові. Ха, смішно. Ну, тим, не, тим паче. А, І більшість е, населення це оце такі самі люди. Е, і тим паче в них нема е, осознаності, немає поняття про картину світу, немає поняття про те, що, що як відбувається, про політичні процеси, економічні процеси, ці всі процеси, в них їх нема. Тому що в них просто немає, вони не читали книги, вони просто гуляли і бухали. Коли це все почалося, коронавірус, коли все почався, вони все, о, маски, бить морди, все. Це все від того, що це все від незнання, це все а, від того, що в людей, в людей нема розуму, немає поняття, немає мудрості, немає начитаності, немає розвитку розумового. А, от, друге, що я зрозумів, що все це, що відбувається, ми це все вже бачимо, більшість з нас, тобто хто, коротше, ми все це бачимо, що це просто геноцид, що нас просто знищують. Хто цього не розуміє, той приходить до мене на канал і каже: ха-ха, барига, продає, заробляє на бідних українцях. Так, трясся його матері. Це, ну ладно. Це, це ті, в кого немає кебеті. Це якраз ті, про вище згаданих, про кого я говорю. І вони або тікають, або відкупляються, якщо є бабки, або йдуть на війну. На війні вони зазвичай або погибають, або їх забирають в полон, або ще деякі багато нехороших речей. А, ну, або буває і виживають. Це таке. Але загалом це відбувається все велика чистка. Це велика зачистка і чистка. Ця чистка була і в Голодомор, три Голодомори. Ця чистка була в, особливо вона була велика в Велику Вітчизняну війну, там, чи Велику, чи Другу світову війну, неважливо. А вій, війнами зачищають людей. Ті ж з нас, з вас, є, є, до речі, солдати, мені вже писали вже троє солдат військових, які пішли воювати. Хтось пішов по причині, що там у нього жінка, хтось дружина, хтось пішов, що там дружина військова, хтось пішов, що на хвилі емоціональному побіг воювати, а там уже роздивився і зрозумів, що ну бляха, ну бляха. І звертаються до мене і кажуть: Женя, допоможи, продай мені, будь ласка, шаблони дії по відмові від дії і від хелсі. Я не кажу, що це прям рятівна ваша, рятівний човен, але це рятівна соломинка. Іноді ця соломинка доволі таки е, тверда, іноді ця соломинка е, не тверда. Ну, кому як пощастить, хто як е, зможе зробити. Але кожен чіпляється, в кого є кебетя, в кого є розум, ті чіпляються за це. Дивіться, що я ще думаю, що е, ця чистка відбувається, от просто когось е, притягли в Т Ц К, е, хтось там, ну, до, там, та, ну, хто не зміг відбитися, хто не зміг а, відстояти себе, ті поперли в м'ясорубку. Ті погнали в м'ясорубку. Чомусь і їх називають героями. Чогось мій мер міста свого сина заховав. Е, в кого є гроші, ті поховалися. Не обов'язково розум, але в кого є гроші, хто е, вміє красти, обкрадати мою країну, е, мої податки красти, вони е, по, по, повідкуплювалися. Там не обов'язково розум, тобто в кого є гроші, вони повідкуплювалися. В кого грошей нема, в кого кебеті нема, ті біжать. І е, е, син мера чи там мер, да, він не спішить віддавати свого сина на війну, щоб він став героєм. Він просто прийде на похорони до звичайного хлопця, який не захотів себе відстояти, який не зміг, який скаже, а що люди скажуть, а що сусіди скажуть? Да насрать, що вони скажуть. Ти будеш живий. Це саме це найголовніше. Ти будеш живий. Якщо немає характеру, якщо немає розуму, якщо немає сили волі, якщо немає сили духу, то ти йдеш туди. Якщо в тебе є клепка, ще раз повторюю, сюди показую. Сюди. <laughs> Якщо в тебе є клепка, ти щось робиш, ти хоботишся, ти щось, щось, щось ти робиш для того, щоб врятувати своє життя, врятувати свій рід, продовжити свій рід а, і так далі і тому подібне. Загалом врятувати своє життя. Щоб врятувати своє життя, треба щось робити. Е, от я і пропоную <laughs> е, придбати в мене шаблони хелсі, по відмові від хелсі і від, і від дії. До речі, вже двоє мені написали. От дія, дія без проблем. Приймають рекомендовані листи. Хелсі, вже двоє людей мені написали, що а, листи не пройшли. Я вам, я вам кажу, що треба повторно. Я вам, ну, це нагадую. В мене також, також було так, подібна ситуація, але мені дія повертала. Я повторно посилав. Повторно посилати потрібно, тому що вони оборзели вкрай. Тому що вони, а, ну, вони все розуміють, розуміють, що відбувається. У вас же буде можливість, так як мене притягли в Т Ц К, по документам мене нема, в дії мене нема, по хелсі мене проводить на В Л К, мене нема, що з тобою робить, сім часов помурижили, та йди ти нахер отсюда, на тобі повістку, йди нахер. Все, я живий, я здоровий, я на волі, на свободі, в прекрасному, чудовому місці. <laughs> Українському, до речі. На своїй українській землі. Відбувається чистка. І що ще? Теж цікаве. Я думаю, чому я тут? Чому я в Україні? Я міг би вже смотатися. І в мене навіть були попитки, спроби. В мене були спроби. Але от щось мене не пускало. Чи вища сила, чи творець, чи Бог, не знаю. Ну мене ну не вийшло. Я вже збирався, мене чекають в Каліфорнії, я там би працював е, водієм фури, як воно там називається, трек, на тракері, е, заробляв би нормальні гроші, але, але я залишився тут, мене не вийшло в мене виїхати. Просто от перед самим носом мене закрили кордон, кажуть, чувак каже, ну блін, поки не переведемо тебе через ліси румунські, а трошки почекай. Я зрозумів, що от моє місце тут. Я тут. Чому я тут? Чому я розумію? Чому я не, не журюся, що я тут? Чому я тут? А, і ще деякі люди, в мене двоє людей, мене замовляли ам, Замовляли шаблони по відмові від дії хелсі з-за кордону, тому що вони виїхали, вони біженці, але вони збираються сюди повертатися. І я вважаю, моя особиста думка, що це дуже правильно, тому що е, тут пройде чистка, Забира, забирають, е, ви бачите, кого більше забирають, нарколиги, алкашня із сіл, та й не тільки із сіл, е, бомжі. Тобто вичищають оцей весь е, контингент, ви розумієте який. Залишаться непогані, хороші люди, сміливі люди, розумні люди, люди, які змогли себе врятувати, відстояти. І ці люди будуть розмножуватися, давати рід, новий український рід. І ми тут будемо будувати нормальну країну. Без оцих нарколигів, що це, це там без звіздочотів, без наркоманів, без алкашів і так далі. Нормальний буде український рід. Це все відбувається, я це все так, я це все так розумію. У Бога є великі плани на нашу країну, на мою землю, на вашу землю. І я цьому дуже радий. Але е, за це треба поборотися. За це треба поборотися, відстояти себе, відстояти свій рід, відстояти свою землю, відстояти своє право на життя. Методи в нас різні. Хтось тікає, хтось відкуплюється. Ну, в мене метод такий. Він мені допомагав. Е, отже, коротше, пишіть мені, я вам допоможу, я вам надам листи, шаблони листів. Писати треба все від руки, бажано. Якщо у вас немає бажання чи немає часу, просто даєте тисячу гривень мені за тисячу гривень. Тобто шаблони я вам надаю просто за п'ятсот гривень. Якщо немає бажання чи часу, даєте тисячу гривень, я п'ятсот гривень даю своїй колишній дружині, ми з нею в нормальних відносинах, вона пише разом з тещею іноді, <laughs> колишньою також, да. І вони пишуть, і все. І я від вас, я фотографую отчоти, показую листи, показую конверти, відправляю від вашого імені, тобто від вашого, з вашої адреси. Так можна робити, це нормально. Тобто я там, допустим, з Пирятина, чи з Переяслава, чи з Одеси відправляю листи від вашого імені, написано чужою рукою. Це нічого страшного, це нормально, це абсолютно чітко і абсолютно всі ці листи проходять, тому що мені смс-ку приходить на, мені, на мій телефон, що лист доставлено в товариство з обмеженою відповідальністю «Дія». Там, чи лист доставлено в товариство хелсі ю ей. Все. Все чітко. Це все працює, це все нормально. А там уже, як Бог дасть, якщо ви потрібні цій землі, якщо ви потрібні своєму народу, якщо ви відстоїте себе, якщо так треба вищим силам, то ви відіб'єтесь, вас ніхто не троне, і ми будемо жити. На цій землі буде все добре. Я так думаю, я в цьому дуже впевнений, що це все вичищається, і все буде, залишиться цвіт нації. От цвіт нації, ті, що реальні, добрі, гарні люди, ми будемо розбудовувати свою державу під назвою Україна. Всім дякую за увагу. Пишіть внизу в закріпленому коментарі і в описі мої контакти, моя пошта і е, мій інстаграм. Пишіть, не соромтеся. Все, до зустрічі. Пока.